Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Підкати в футболі». Стаття написана в середу, двадцять сьомого березня двадцять четвертого року. Отже, починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. Нехай пробачить мені той підписник, який попросив озвучити цю тему. Нема часу шукати його коментар. Загалом озвучую цю тему на прохання підписника. Вирішив задовольнити його бажання хоч би тому, що підкати зараз у день із вогнем не побачиш, а якщо і побачиш, то вони далеко не завжди правильно виконані. Знаю, що в деяких гостей каналу та підписників у голові виникає питання, звідки цей чувак може знати про правильне чи неправильне виконання підкату чи іншого технічного елементу, якщо він жодної хвилини, жодної секунди не грав ні в прем'єр-лізі, ні в першій лізі, ні в другій. Відповім тим, хто сумнівається у надійності моїх знань, умінь та досвіду. По-перше, я дуже багато і часто в молодості грав на аматорському рівні, як на малих полях, так і повноформатних. Вас влаштовує першість міста, де мені двічі представляли двох персональників. Ви знаєте, хлопці, можна стати володарем найвищої нагороди і при цьому не завжди бути пізнаваним. Наприклад, герой країни, чи народний артист, чи народний художник. На превеликий жаль, цими нагородами нерідко удостоюються далеко не ті люди, які їх гідні. Іноді гроші, іноді зв'язки, а іноді й те, і інше дуже сприяє володінню тією чи іншою офіційною нагородою. Але є й інша нагорода, коли твою працю оцінює не високе начальство, що має доступ до медальків, а люди, коли їхня подяка та повага є найвищою нагородою, про яку тільки можна мріяти. Багато футболістів мають звання майстра спорту, майстра спорту міжнародного класу, заслуженого майстра спорту, найкращого бомбардира чи гравця чемпіонатів різних рівнів, аж до світового, мають статус володаря золотої бутси та м'яча, що безумовно дуже круто. Але свою нагороду я оцінюю набагато крутіше всіх перерахованих звань і статусів. Далеко не кожен футболіст у цьому світі тягав за собою футбольним полем двох персональних опікунів. Це було двічі в мене. Крутіше за нагороду у футболі я просто не знаю. І дуже пишаюся тим, що мене Так оцінювали суперники, ламаючи всі свої задуми заради одного – нейтралізувати мене як гравця, як джерело небезпеки для їхньої команди. Мені можна вірити, а можна і ні. Мені абсолютно байдуже, як ви оцінюєте цю інформацію. Я далекий від впевненості, що хтось колись удостоювався такої нагороди. Можливо, я такий не один, але як би там не було, сам факт нейтралізації гравця за допомогою двох персональників вважав, вважаю і вважатиму найвищою футбольною нагородою. Що, низький рівень змагання? Так, низький, але оцінка реальної небезпеки не може бути піддана якомусь сумніву. Двох гравців не виводять із командних планів заради нейтралізації одного суперника, якщо він не несе загрози. По-друге, я стільки приділив час вивченню технічного сегменту футболу, що можу з певністю сказати, мій досвід і мої знання спроможні вивести будь-якого футболіста на несподівано високий для нього рівень. Говорю про це без жодної сором'язливості, бо знаю, що причин червоніти у мене немає. Ніколи не забуду чудових ноток одного мого учня, який з радістю поділився зі мною своїми успіхами. Він сказав, що навіть за не до кінця правильного виконання головного обманного руху всі як один суперники ведуться на нього. Отже, повертаюся до теми. Існує три види підкату. Це підкат ближньою ногою, підкат дальньою ногою та класичний підкат обома ногами. Чому підкат ефективний у футболі та чому рідко застосовується? Відповім на ці два питання окремо. В ефективності підкату сумніватися не варто. Будь-який вид підкату ефективний. У чому ефективність підкату? Вона полягає в тому, що за будь-якого виду підкату перед м'ячем виникає перешкода у вигляді однієї ноги або навіть стінки з двох складених разом ніг. Чи може м'яч, що котиться, подолати цю перешкоду? Самостійно, звичайно ж, не може. Тільки за допомогою того, хто контролює м'яч. Так, мало не забув, дуже важливий момент. Підкати ефективні тоді, коли футболіст, який контролює м'яч, переміщається з ним полем, а не стоїть на місці. І чим більше швидкість переміщення, тим ефективніше стає будь-якого виду підкочування. Чому? Тут усе просто. Кожен із вас легко відповість на це запитання. Коли футболіст біжить з м'ячем і раптом перед м'ячем постає перешкода у вигляді ноги або відразу двох, то потрібно, перебуваючи в стані бігу, зуміти перекинути м'яч через блокуючу ногу або дві. Це просто зробити чи ні?
Як ви думаєте? Це зробити дуже непросто, інколи неможливо. Справа в тому, що коли м'яч, що летить по певному напрямку, зустрічає перешкоду, то відскакує від неї і не факт, що контролююча нога в стані бігу зуміє підхопити м'яч, що відскочив. А якщо і зуміє, то не факт, що футболіст, що біжить з м'ячем, зуміє перекинути м'яч через ногу так, через ногу суперника, розуміється, щоб безпроблемно продовжити свій біг з м'ячем. У дев'яти випадках з десяти атака буде зірвана або загальмована на секунду або більше. А така пауза, як секунда, у фазі атаки рівносильна провалу цієї атаки. Точніше, атака не провалиться, а просто її гострота знизиться до позначки, найближ... наближеної до нуля. Що стосується правильного виконання класичного підкату, коли перед м'ячем і футболістом, що його контролює, виникає перешкода у вигляді двох складених одна на одну ніг, то шанси подолати таку перешкоду рівні нулю. Просто рівні нулю та крапка. Футболіст у такій ситуації, розуміючи, що не в змозі проштовхнути м'яча вперед, змушений перестрибувати через ноги захисника, що блокують м'яч, щоб елементарно не впасти на газон. Сотні разів я бачив цю чудову для очей захисників картинку, коли реалізовується класичний підкат. Нападник перестрибує через ноги захисника, а останній встає і продовжує гру вже як власник м'яча. Чудова картинка. Що ж потрібно для того, щоб навчитися виконувати правильно підкати? Ні. Спочатку скажу, коли виконується той чи інший вид підкату. Почну з підкату ближньою ногою. Цей вид підкату здійснюється тоді, коли футболіст не встигає зробити класичний підкат, але можливість виконати підкат ближньою ногою ще збереглася. У цьому виді підкату захисник вискакує з-за спини, або, якщо бути точнішим, знаходиться трохи далі до своїх воріт, ніж нападник із м'ячем. Якщо атака йде правим флангом, а захисник правоногий, то виконується той вид підкату, про який я зараз говорю – підкат ближньою ногою. Якщо атака права, а захисник лівоногий, то підкат в описаних щойно умовах виконується вже далекою лівою робочою ногою. Дальньою лівою ногою, робочою ногою. Взагалі я повинен сказати, що підкати, коли йдеться про одноногі підкати, виконуються, як правило, робочою ногою. Це зручно футболістові, який робить підкат. Тим більше, якщо він зумів не пропустити м'яч, то піднявшись із газону, він контролюватиме м'яч робочою ногою. Отже, одноногі підкати робляться тоді, коли захисник трохи відстає від нападника і змушений, ніби через його спину, викочуватися однією зі своїх ніг. А тепер два слова про класичний підкат. Цей підкат виконується тоді, коли захисник бачить, що він встигає згрупуватися так, щоб виконати обидві складені разом ноги перед м'ячем, який контролює нападник. Такі підкати найчастіше виконуються тоді, коли захисник не відстає або навіть випереджає нападника у плані відстані до лицьової лінії. Як виняток, класичний підкат виконується і тоді, коли захисник перебуває трохи позаду нападаючого, але в цьому випадку успішно виконати класичний підкат може лише добре підготовлений та досвідчений футболіст. При правильному виконанні класичного підкату у більш ніж сімдесят відсотків випадків, на мій погляд, звичайно, м'ячем опановує захисник, що піднявся з газону. Цей вид підкату надзвичайно ефективний. Головне і єдине правило успішного підкату – це, як ви вже зрозуміли, умова, коли нога або ноги викидаються перед м'ячем, а не між м'ячем і ногами нападника, що трактується суддями як підніжка. А тепер головне питання – як навчитися правильно виконувати підкат? Існує загальновідомий варіант тренування підкатів. Це спортивні штани із щільної тканини, які вбережуть шкіру ніг від травм та опіків через тертя газоном. Але є ще один спосіб тренувати підкати, не одягаючи жодних штанів. Більше того, підкат у тому варіанті, про який хочу розповісти, потрібно виконувати в одних плавках. Цей спосіб тренування підкатів придатний у теплу пору року, особливо влітку. Ти домовляєшся з партнером по команді або просто зі звичайним своїм приятелем, чи навіть випадковим хлопцем на пляжі про асистування тобі. Ти стоїш у воді неподалік від урізу води на глибині десять-п'ятнадцять сантиметрів. Твій асистент вривається в воду, імітуючи ведення м'яча. Ти бачиш, з якою швидкістю помічник біжить у воду, підбігаєш до нього, викидаєш ногу або обидві ноги перед ним, імітуючи блокування польоту м'яча. Другими словами, роблячи підкат. У разі, коли тіло падає на воду, а не на тверду поверхню, ймовірність отримання травми мінімальна. Якщо глибина в десять-п'ятнадцять сантиметрів тебе не задовольнить, тому що ти відчуватимеш дискомфорт при зіткненні тіла з дном, то збільши глибину знаходження у воді до двадцяти сантиметрів. Загалом комфортність тренування в таких умовах повністю залежить від твоїх творчих ініціатив. Вміння робити підкати дорогого коштують. Я не знаю жодної команди світу, починаючи з шістдесятих років минулого століття і до теперішнього часу, хто так би виконував підкати, як гравці київського «Динамо» золотого складу зразка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Я не просто так називаю тих гравців далекого минулого золотим складом. Справа тут не в тому, що вони У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році взяли Кубок Кубків та Суперкубок Європи. Вони мали величезний потенціал взяти Лігу Чемпіонів, але зробити цього вони не змогли. Про причини говорити не буду, оскільки це не тема цього ролику та статті. Чому так блискуче кияни тоді виконували підкати? Все тут просто. Лобановський тоді підняв колективний відбір або по-іншому тотальний пресинг на таку висоту, яка не була доступна нікому. І цей рівень був недоступний тому, що інтенсивність тренувань зашкалювала і витримували її одиниці. Витримували ці жорстокі тренування лише деякі. Тоді Лобановський виводив рівень колективного відбору на недосяжну для інших висоту не лише за рахунок кінської витривалості гравців, а й за рахунок уміння виконувати підкати. Усі футбольні красені на кшталт Кріштіану та інших вганяючих панянок у напівнепритомний стан своїм м'язовим рельєфом не витримали б і двох тренувань у стилі Лобановського, бо власна м'язова маса вбила би їх без найменших шансів вижити на такому тренуванні. Вкотре повторюю, що я не фанат Лобановського і не поділяю його футбольної філософії, не схвалюю його підходи до тренувальної практики. Я лише констатую факти. Краще за вихованців Лобановського підкати ніхто ніде й ніколи не виконував. Настійно рекомендую всім гравцям, а не лише захисникам, навчитися правильно виконувати підкати. Адже цей технічний елемент – невід'ємна частина колективного відбору. І часто до підкатів доводиться вдаватися не лише захисникам, а й нападникам у будь-якій точці футбольного поля, а не лише у фазі оборони. Бажаю всім, хто усвідомив значущість підкатів, освоїти їх, опанувати потрібну техніку, хоча які підкати, коли у нас такий смертельний ворог, як бар'єрчики з драбиночками та квадратики з гумочками. Бажаю розсудливості тренерам. У мене все.